Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» середи 24 травня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні далі коротко. СБУ припинила у Івано-Франківську роботу конверт-центру з місячним обігом понад 1,5 мільйона гривень. У ратуші засідав виконком, там вручили грамоти учасникам АТО. Відмовилася від випускного коломийська одинадцятикласниця не піде на святкування заради важкохворого знайомого. Унікальну відзнаку стипендію імені Кос Анатольського вручили кращим учням Коломийської дитячої музичної школи номер 1. На зустрічі у Писанці говорили про воїна УПА, члена ОУН, учасника Кенгірського повстання, художника-етнографа Юрія Ференчука. Тепер про це та інше детальніше. О першій ночі у центрі Коломиї на вулиці Мазепи горів супермаркет. Вогонь знищив холодильник, меблі, закопчену стіни та продукцію. Через сильне задимлення у приміщенні рятувальникам довелося протягом 38 хвилин працювати у апаратах захисту органів дихання та зору. Попередня причина виникнення пожежі – коротке замикання електромережі. Співробітники Служби безпеки України спільно з фіскальною службою під процесуальним керівництвом прокуратури припинили у Івано-Франківську діяльність конвертаційного центру з місячним обігом понад 1,5 мільйони гривень. Оперативники встановили, що організували конверт троє місцевих мешканців. Вони зареєстрували кілька фірм, через які проводили для клієнтів фіктивні безтоварні фінансово-господарські операції. Замовниками послуг конверт-центру були понад 10 підприємств регіону, які у такий спосіб ухилялися від сплати податків та легалізували тіньові доходи. Під час обшуків в офісах конвертцентру та місцями проживання фігурантів справи співробітники спецслужби вилучили майже 100 тисяч гривень, печатки та штампи фіктивних підприємств, фінансово-бухгалтерську документацію, яка доводить проведення нелегальних оборудок. Заблоковано банківські рахунки, які використовувалися організаторами протиправного бізнесу.
Катайте мені там щось повідкриваєте там.
За попередніми висновками експертів, через діяльність конвертаційного центру державі завдано збитків на майже 8 мільйонів гривень. Відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України. Тривають невідкладні слідчі дії.
Нагородили героїв. У ратуші вручили грамоти учасникам антитерористичної операції. Нагороди присвятили Дню героїв. Зробили це у рамках засідання виконавчого комітету. Також у Коломийській міській раді говорили про стихійні ринки, заклади освіти та стратегію розвитку Писанкової.
У Коломийській міській раді створили відділ муніципальної інспекції. Один з напрямків роботи – це упорядкування торгівлі в місті. Зокрема, мова про стихійні ринки. З початку 2017-го працівники відділу склали 30 протоколів.
Відповідно, у бюджет міста Коломиї по протоколах рішенням адміністративної комісії стягнуто 4080 гривень і притягнуто до відповідальності 20 так званих підприємців за незаконну торгівлю в місті Коломия. Третя частина з наказаних осіб – це є жителі району, відповідно, протоколи складені і вони адмінкомісія засідає у районах по місцю проживання і штрафи направляються в бюджет цих сільських громад.
На засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради затверджували мережу закладів освіти на 2017-2018 роки. За шкільні парти сяде понад 7 тисяч дітей. Це більше, ніж торік, майже на 300.
Кількість класів зросте на 8, наповнюваність зросте з 26,8 зросте на 0,3%. Варто відзначити, що в новому навчальному році суттєво зростає кількість дітей у початковій школі. Зокрема, до першого класу подано 840 заяв, а всього у початковій школі буде навчатися 3209 учнів, що на 111 учнів більше, і загалом це 5 класів. У базовій школі навчатися буде 3360 учнів, що на 134 дитини та на 2 класи більше, ніж в попередньому році. Наповненість класів також зросте на 0,2.
Також на засіданні виконкому і говорили про позашкільну освіту. Зокрема, затвердили мережу шкіл та дошкільних навчальних закладів освіти, шкіл естетичного виховання та встановлення плати за навчання на 2017-2018 навчальний рік. Начальник відділу у справах молоді та спорту Володимир Колесник запевняє, у порівнянні з минулим роком змін майже немає.
Ніяких таких зростів немає. Зокрема, очікуємо на 185 дітей більше, але це попередня мережа, у нас воно фактично завжди підводяться підсумки до 1 вересня. Я думаю, там буде уточнено.
Також схвалили низку рішень члени виконкому щодо розвитку стратегії міста Коломиї до 2027 року та фактично ввели в дію результати конкурсу із визначення перевізників на міських маршрутах загального користування в Коломиї.
Відмовилася від випускного. Коломийська одинадцятикласниця не піде на святкування заради важкохворого знайомого та бійців АТО. Всі гроші, які мама дала Тетяні Палагнюк на сукню, зачіску та ресторан, віддала тим, хто, на її думку, цього найбільше потребує. Про свій вчинок випускниця третьої школи скромно мовчала. Цю людяну історію у соцмережі розповів Євген Скрипчук, якому і допомогла Таня Палагнюк. Про дорослий вчинок школярки далі у сюжеті Марини Максимів.
В одинадцятикласниці Тані Палагнюк час іспитів, попереду останній дзвінок та вступ до омріяного закордонного вузу. В однокласників коломиянки буде ще й випускний, та от Таня на нього не піде.
Зараз в країні такий складний момент, треба допомагати людям, які потребують цього більше, ніж я, того ж самого плаття чи тої ж самої зачіски.
Тетяна відмовилася від розкішної сукні, взуття на підборах та частування у ресторані. Гроші, які мама дала дівчині на відзначення дня, який буває лише раз в житті, Таня вирішила спрямувати на благодійність. Все поділила порівну. Частину віддала військовому капелану, щоб той придбав необхідне для військових, а інша частина – для Євгена Скрипчука.
Час на розваги в мене ще буде, що все життя попереду, а тут така ситуація склалася і чого б не допомогти.
Уродженцю Гвіздця Євгену Скрипчуку немає й 30. Чоловік уже не раз дивився смерті у вічі. У нього хронічна хвороба нирок. Євген вже пережив трансплантацію, але орган від батька не прижився. Рятувати Женю готові за кордоном. Операція коштує 30 тисяч євро. Ні в Євгена, ні в його родичів такої суми немає.
Він захворів, дуже добра людина і якось так жалко, тому
Зараз Євген на черговому діалізі, вчинком коломийської випускниці, вражений до сліз. Тому попросив нас для Тані Палагнюк передати ось цей запис.
Танечка, я щиро дякую тобі за гроші, за твоє велике, щире та добре серце. За такими дітьми майбутнє України.
Про вчинок своєї учениці досі не знали навіть її вчителі. Кажуть, найбільше радіють, що змогли привити не лише любов до знань, а й до добрих справ.
Дуже горжуся. Наскільки я знаю, що всі діти мріють про гарну сукню, всі хочуть піти на випускний. Це для них така велика подія в їхньому житті.
Зараз Таня Палагнюк наполегливо навчається, тому що дуже хоче стати студенткою польського вузу. Та найбільше мріє, щоб одужав її знайомий Євген Скрипчук. Тому дуже просить не бути байдужими і дати шанс чоловіку на життя.
йому ще не дуже багато років, в нього дуже важка хвороба, тому хотіла би попросити людей, які мають бажання допомогти іншій людині, щоб вони це зробили. Не заради, ні заради чого, а просто щоб зробити добро, щоб допомогти людині.
Марина Максимів, Сергій Угрин. Події НТК.
Врятувати Євгена Скрипчука з візця під силу кожному з нас. Номер картки Приватбанку 47 31 21 71 04 84 8542. Реквізити чоловіка можна знайти і у соціальних мережах. Унікальну відзнаку стипендію імені Анатолія Кос-Анатольського вручили кращим учням Коломийської дитячої музичної школи номер 1. Таку нагороду отримують лише вихованці цієї освітньої установи. Фундатором і головним меценатом стипендії є Адріан Кос, син композитора. Це вже другий рік поспіль вихованці першої музичної школи отримують такі нагороди. Більше знає Ольга Гереджук.
Скрипалька Наталія Ямбурчук – цьогорічна випускниця першої музичної школи. Дівчина стала призеркою всеукраїнського конкурсу скрипалів, тому і сьогодні отримує стипендію.
Звісно, мені дуже приємно. Я перший рік отримую цю стипендію. Я багато працювала і дуже приємно, що це замітно. Вона дає стимул далі працювати, ще чогось там здобувати.
А от Дар'я Куровська пройшла лише половину навчального шляху в музичній школі та вже вдруге номінована на стипендію. Цього року як переможниця обласного і всеукраїнського конкурсу піаністів.
Коли цей диплом висить на стіні, то він якби нам нагадує, щоб ми працювали ще більше.
Заснував стипендію імені Анатолія Кос-Анатольського син композитора Адріан Кос, який мешкає в Канаді. Побувавши на 28-му фестивалі імені Кос-Анатольського, вирішив допомагати коломийським талановитим дітям, дати їм додатковий стимул для розвитку музичних вмінь. Мати Адріана, вдова композитора пані Надія Кос, вже вдруге приїздить для вручення стипендії. Каже, і вона, і син спостерігають за успіхами вихованців Коломийської музичної школи.
Тішиться, що є такі здібні діти. Він розуміє, скільки це треба вкласти праці в науку, щоб сісти за інструмент, вивчити і винести твори на публіку. Це дуже велика праця дитини. Вона властиво посвячується, бо один десь діти бігають, а він мусить сидіти і вправляти. І потім мати ту витримку винести цю програму на сцену. Так що я тішуся Адріан успіхам українських дітей. Тішуся я тим, що у нього є це зрозуміння, що він думає про Україну, Він думає про тих дітей, які тут.
Таку нагороду вручають вже другий рік поспіль тим учням, які здобули призові місця на всеукраїнських та міжнародних музичних конкурсах, розповідає директор музичної школи Богдан Іванчук. Таких дітей цьогоріч у школі є майже 20, але успіхи вихованців мистецького закладу на цьому не обмежуються.
Загальна картина дуже похвальна. 54 дітей одержали призові місця від першого до другого до третього. Но сьогодні ми тільки відзначаємо тих з кращих, це є перші і другі місця на конкурсах міжнародних, всеукраїнських і обласних.
Лауреатами стипендії стали вихованці майже усіх відділів школи – фортепіанного, струнного, духового, відділу народних інструментів та навіть теоретичного. Кирил Шуляр грає на трубі, розповідає, почав грати на духовому музичному інструменті за рекомендацією лікаря. Та вже зараз це переросло у серйозне заняття. Хлопець – переможець всеукраїнських конкурсів та лауреат стипендії імені Коса-Анатольського.
Насамперед, це для мене дуже великий успіх, що я такого вже достиг. І я радий цією стипендією, буду далі продовжувати працювати.
Для усіх лауреати стипендії підготували святковий концерт. Того дня у стінах музичної школи лунали твори світових та українських класиків. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події НТК.
У Писанці відбулася музейна академія. Зустріч присвячена життєвому шляху і творчому доробкові воїна УПА, члена ОУН, учасника Кенгірського повстання, художника і етнографа Юрія Ференчука. Приводом для такої зустрічі стало альбомне видання «Писанки наших бабусь. Зібрання писанок Юрія Ференчука», куди увійшло понад 1700 акварельних замальовок. Видання та ще дві книги коломиянам представила автор проекту та упорядник Наталія Сурунджій. Захід відбувся у День пам'яті жертв політичних репресій. Символічно цього дня прозвучала відома мелодія Мирослава Скорика у виконанні квартету викладачів Коломийської дитячої музичної школи номер 1 під керівництвом заслуженого працівника культури Івана Арсенича.
Ференчук Юрій Дмитрович, псевдохрущ, воїн УПА, політв'язень, учасник Кенгірського повстання. Уродженець Львівщини, згодом з родиною переїхав на Буковину. Виховувався в сім'ї істинних патріотів. З приходом совітів воював у добровольчих загонах УПА. Однак і там знайшлися запроданці, які виказали Юрія Ференчука, і влітку 1948-го його було засуджено на 25 років таборів і 5 спецпоселення. Юрія Ференчука перевозять у Кенгір, де він бере активну участь у повстанні, розповідає упорядник його праць Наталія Сорунджій.
Це є система ГУЛАГу, концентраційних таборів ГУЛАГу, Степлаг на мідних копальнях. На цих мідних копальнях було 6 тисяч в'язнів, майже 80% з яких були звичайні люди з Галичини, з Буковини, яких обвинуватили знову ж таки в якійсь там контрреволюційній діяльності. В 54-му році, після смерті Сталіна, в'язні підняли повстання в знак протесту проти нелюдських умов. Отакий, знаєте, така ремарка. Юрій Дмитрович писав, що 6 тисяч чоловік неможливо було нагодувати в маленькій їдальні. Вони їли погодинно. Так от, черга 25-тисячників була перша ночі, раз на добу перша ночі. Їм давали баланду, ложку каші. І от в'язні говорили про те, що до ранку вони були голодні, цілий день голодні і голодні, і голодні. Так що в 1954 році, перед тим, як повстання придушили, сам Юрій Дмитрович мав 45 кілограм ваги, був кахектичний, в нього був діагноз дистрофія.
Наталія Сорунджій каже, що Юрій Ференчук 11 разів був на волосині від смерті. У своїх спогадах сам дивувався, для чого його так довго берегли на цій землі. Адже помер патріот у 2014 році у 91-річному віці.
Сам себе він записав в третю книгу. Він каже, що у Бога є дві книги, одна для праведників, а одна для грішників. А він записаний в третю книгу. Він не має ні спокою, ні життя, він весь час в русі, він весь час працює і весь час він бореться. Він боєць, він воїн.
Вже після таборів, повернувшись на батьківщину, Юрій Ференчук побачив, як з приходом радянської влади знищується все українське – традиції, костюми, релігійні свята, відповідно і писанки. Тому вирішив діяти, оскільки за освітою був художник, зрозумів, що за допомогою свого таланту продовжить життя національному надбанню.
Він малював і картини, побут гуцулів, малював гори, Карпати, де проходили боївки. І в той же час він почав замальовувати зразки писанок. На протязі 20 років, починаючи від 1971 по 1991 рік, перед Великоднем, Юрій Дмитрович Ференчук ходив, шукав писанкарок, які не завжди признавалися, що вони пишуть писанки, бо теж боялися.
Сідав поряд, писанкарка виводила свої узори на яйці, а він сідав поряд, брав альбом і замальовував зірці спочатку олівцем, а потім вдома акварельними фарбами.
Це унікальне зібрання, що стало результатом 20-річної наполегливої і пошукової праці, поєднало малюнки писанок майже 100 майстринь з 5 районів Буковини – Вижницького, Путильського, Кіцманського, Сторожинецького і Глибоцького. У книзі поміщено також світлини писанкарок та кілька репродукцій живописних робіт гуцульської тематики Юрія Ференчука, які зберігаються тепер у музеях і приватних збірках.
В цій книзі «Писанки наших бабусь» представлені писанки від писанкарок 1904 року народження, 1908 року народження, 23-го, 42-го. Юрій Дмитрович єдине, про що жалкував, що він не почав цю роботу раніше, тому що вже в 90-х роках він каже, що традиція наскільки почала знищуватися, що писанки вже перестали бути родовими, характерними для даної родини, для даного села, для даного району. Вони почали змішуватися. Вже, як він каже, настала базарщина.
Коломиянам видання представила автор проекту та упорядник Наталія Сурунджій, лікар, психолог і майстер писанкового розпису. Пані Наталія ознайомила присутніх із життєписом українського патріота, його мистецьким спадком та представила дві його книжки спогадів «Буковинські Карпати у вогні повстання» та «Кров Кенгіра». Галина Досин, Андрій Гаращук. Події НТК. Спадкоємність. У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття презентували виставку кераміки, де представлено вироби коломийських гончарів з родини Кахнікевичів-Некоровичів. Присвятили експозицію сторіччю від дня народження відомого народного майстра гончарства Василя Кахнікевича та 70-річчю його доньки, заслуженого майстра народної творчості Надії Некорович. На виставці представлено понад 500 експонатів чотирьох поколінь гончарів. Загалом на експозиції ви зможете побачити, як розвивалось гончарське мистецтво у Коломиї. Більше про виставку розповість завідувач відділом кераміки Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття Романа Баран.
Виставка дуже складна, тому що ми хотіли її зробити науково-показовою виставкою. Виставка взагалі-то присвячена столітньому ювілеєві патріарха нашого коломийського гончарства, це Василя Кахнікевича, і 70-літньому ювілею його дочки Надії Некорович. Коли ми почали розробляти концепцію виставки, ми вирішили показати Коломию, розвиток коломийського гончарства від трипільських часів, пізніше показати стару давню Коломию, старі миски, показати отой міжвоєнний час Першої світової війни, показати гончарну школу, яка була основою для багатьох людей. Вона стала основою для випускників Коломийської гончарної школи двох братів Білоскурських, Михайла і Йосипа Білоскурських, які Працюючи на фабриках Івана Левинського, почали розробляти розпис кахель в українському національному стилі. Родина Некоровичів Кахникевичів, власне, і походить з найдавніших гончарних родин коломийських, це Білоскурських і Кахнікевич. Друга кімната показує піч. Піч оригінального гончара. Оригінальну піч, ви побачили вироби до випалу, тобто сирець, ви побачили вироби після випалу, вироби теракота, один раз випал, і вироби вже поливані, це вироби інакше. І цей великий зал, в якому ми зараз знаходимося, це є вироби чотирьох поколінь сучасних наших гончарів, які є єдиними в Коломиї. Прекрасні роботи Наді Некорович, яка хотіла показати вироби свого тата. Вироби Сергія вже інакше. Сергій у нас є професійний майстер, тому що він закінчив Київський інститут імені Бойчука, відділ кераміки. Вироби Марії Кахнікевич і її сина Віктора Мельничука. Це вони виробляють роботи разом, роботи дуже цікаві. І четвертому залі ми показуємо як підтримку для даної виставки дочку Наді Некорович, Лесю Некорович, яка займається образотворчим мистецтвом, і роботи внуків.
Перемоги коломийських шахістів у Вишгороді. В блискавичних шахах Юрій Хріновський виборов перше місце у своїй віковій категорії. Деталі в сюжеті. У місті Вишгороді відбувся чемпіонат України зі швидких та блискавичних шахів серед юнаків та дівчат до 12 років. Взяти участь у відкритих змаганнях мали можливість всі охочі 2005 року народження та молодші. 140 юних шахістів прибули на змагання з різних куточків України. Крім основних призерів, у турнірах нагороджувалися діти 2007 та 2009 років. Наше місто представляв учень природничо-математичного ліцею Юрій Хріновський. За підсумками гри у блискавичних шахах Юрій набрав 5 очок із 9 можливих та виборов перше місце у віковій категорії 2007 року народження. Призерів нагородили медалями, дипломами та цінними подарунками. Відбулася відкрита першість Коломиї з пішохідного туризму серед учнівської молоді. У змаганнях взяли участь команди з Коломиї, Косова та Заболотова. Молодші учасники змагалися на особистій смузі перешкод, а старші – на командній смузі перешкод. Дистанції другого класу. У молодшій групі серед хлопців перемогу здобув Гулик Ростислав, а серед дівчат – Дучак Яна. У старшій групі перше та друге місця здобули команди Коломийської станції юних туристів. Третє місце посіла команда Косівської філії обласного центру туризму і краєзнавства. Він має в собі феноменальну здатність сканувати людину наскрізь, тобто бачити скелет, кровоносні судини, окремі органи і, що важливо, енергетичний стан організму. Виявляє навіть ті дефекти, котрі не показує ультразвукова діагностика. Він цілитель з 30-річним досвідом, а ще його називають людина-рентген. Володимир Казакевич, який приїхав на Коломийщину з Австрії, бачить обдарованих людей з-поміж нас, навіть на фотографії чи скайпом. Більше того, може стати вашим вчителем та розвинути ваші приховані здібності, бо цілитель переконаний, що кожна людина народжується з даром.
Після новин він буде гостем програми «Про все, крім політики». Телефон для запитань 38 000. А у четвер, 25 травня, на телеканалі НТК відбудеться прямий ефір за участю заступника Коломийського міського голови Сергія Коцюра. Телефон для запитань 38 000, початок о 20-й годині. Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне WNTK TV.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось на телеканалі НТК. Шануйтеся, будьте здорові. Усім нам миру!